З вами розгалужувач до автоприкурювача від фірми CarLife, модель його C S триста один, виробник Польща. Ось у такій упаковці він поставляється. Складається він з трьох виходів і одного ю ес бі виходу, плюс самого роз'єму для входу в прикурювач. Інформація тут внизу показано, які пристрої можна до нього підключити. І ззаду також вказано, що можна підключити телефони, фотоапарати, різні пристрої. Напруга автомобільного прикурювача повинна відповідати напруги, напрузі пристрою, що використовується. Загальна сума струму не повинна перевищувати п'ять ампер. Штекер в прикурювач з запобіжником. Продовжувач тут шістсот сантиметрів, шістсот міліметрів. Вхідна напруга тут дванадцять вольт, вихідний струм п'ять ампер, ю ес бі, ю ес бі вихідна напруга п'ять вольт плюс-мінус нуль п'ять вольта, ю ес бі вихідний струм п'ятсот міліампер. Температура, яка бажана для використання, мінус двадцять до плюс п'ятдесят і відносна вологість п'ять сімдесят, від п'яти до сімдесяти відсотків. Ось такий тут вхід. Всередині бачимо запобіжник. Пластик досить непоганий, не є з тих гірших.
Це я пізніше закручу. І сам корпус, надпис, назва фірми, ю ес бі. І сам корпус досить також непоганий. Спереду така собі підскляна зовнішня оболонка. Досить гарно виглядає, можливо, є якесь підсвічування при під'єднуванні пристроїв. Ну, це я напишу внизу в коментарях. На сьогоднішній день ціна його становить три з половиною долари. Кому підходить такий розгалужувач, шукайте на радіобазарах. Зараз їх дуже багато. Фірма також досить CarLife непогана. У мене вже є декілька пристроїв від них, і зауважень в мене немає до цього, до цієї фірми. Всім пока!